Сьогодні ми будемо розглядати ковалентний зв'язок і його утворення. А я нагадаю, що ковалентний зв'язок виникає між неметалічними елементами. Якщо це прості речовини, які утворені двома однаковими неметалами, то це буде ковалентний неполярний зв'язок. Якщо два різні неметали, то це буде ковалентний полярний зв'язок. Ну, почнемо із схеми утворення ковалентного неполярного зв'язку. Спочатку розглянемо, як утворюється молекула водню H два. У гідрогена він найперший, у нього один електрон, один протон, і цей один електрон ми зараз позначаємо крапочкою. Тобто це один електрон неспарений. Такий гідроген зустрічає іще один такий самий гідроген, у якого теж неспарений електрон. І разом вони утворюють пару. Ця спільна електронна пара і є якраз тим ковалентним неполярним зв'язком. Утворилася одна пара, і структурно ми можемо написати ось так. Замість крапочок уже рисочку показуємо, що утворився один зв'язок. Це одинарний зв'язок, одинарний. І такий спосіб запису утворення зв'язку називається електронно-точковий, електронна точкова формула. Формула або ще формула Льюїса в честь вченого, який це придумав. А, а ось так, такий тип запису ви вже зустрічали раніше, це структурна формула. Нам звичніше користуватися структурною формулою, але вона не показує все, що відбувається. Зараз ми бачимо саме за, ці, за допомогою цих точок, як утворюється спільна пара. Розглянемо наступну молекулу кисню. О два кисень.
І також ми його розписували, електронну формулу, ви можете переглянути раніше, що ми писали, але от як простіше розглянути, щоб не писати знову повністю його електронну формулу, беремо оксиген, і оксиген знаходиться у другому періоді, значить, в нього два енергетичних рівні. І от хімічний зв'язок виникає саме між електронами на останньому рівні, на зовнішньому енергетичному рівні. Оксиген знаходиться у шостій групі, тобто в нього на зовнішньому енергетичному рівні шість електронів. Але ми пам'ятаємо ще і валентність. Валентність оксигену завжди два, а валентність співпадає із кількістю неспарених електронів. Тобто виходить, що в оксигена шість електронів, два з яких не спарені. І нам треба це точками написати. Оксиген два неспарених електрона по одній точці. І тоді ще треба дописати так, щоб було шість. Тобто дві неподілені пари. І наступний оксиген такий самий. Два неспарених електрона і дві неподілені пари. І от якраз між цими неспареними електронами виникає хімічний зв'язок. У них спільні пари утворюються, а ці неподілені пари, вони так і залишаються. Структурно ми можемо написати, що між оксигеном уже дві спільні пари, тому дві рисочки. Це називається подвійний зв'язок. Наступне – це схема утворення молекули азоту ен два. Азот є у повітрі сімдесят вісім відсотків. І візьмемо нітроген. Теж тут відбувається зв'язок між нітрогенами. Розглянемо за періодичною системою. Нітроген також знаходиться у другому періоді, в нього два енергетичних рівні, а на зовнішньому енергетичному рівні п'ять електронів. Тут, наприклад, у нітрогена може бути всі п'ять валентностей. Як бути? Ну, треба розписати його електронну тоді будову, бо так не видно. Тобто розпишемо. У нітрогена сім протонів, чотирнадцять нуклонне число, сім електронів. Це ми вже з вами все розписували раніше. два на першому рівні, значить залишається п'ять на другому рівні.
Перший рівень складається з S підрівня, другий рівень складається з S підрівня і P підрівня. І заповнюємо електронами. Перший рівень два електрони, другий рівень п'ять електронів. Спочатку заповнюємо S підрівень, залишилося ще три електрона, і вони, якщо є місце, то тут вони по одному. Тут якраз є місце, вийшло, що три неспарених електрона. Тобто, ну, давайте з нового слайда. Нітроген, у якого на зовнішньому рівні п'ять електронів, три неспарених і одна своя пара. Це я подивилась, ось другий рівень зовнішній, два, е, одна пара, три неспарених. Зустрічає такий самий нітроген. Теж, ось як ці точки куди ставити, ви вирішуєте самі. От неспарені ви ставите таким чином, щоб вони, ну, ближче одна до одної, щоб видно було, як утворюються спільні пари. А оці неподілені пари, вони не приймають участь в утворенні хімічного зв'язку, тому ви їх подалі. І виходить, що от саме між цими електронами утворюються, е, ну, от, ці електрони утворюють спільні пари. Це і є хімічний зв'язок. А ці неподілені пари ми так і залишаємо. Тобто структурно це буде виглядати три рисочки вже, тому що тут три спільні пари. Такий зв'язок буде потрійний зв'язок. А тепер розглянемо утворення ковалентного полярного зв'язку. Ковалентний полярний зв'язок утворений різними неметалами. Наприклад, молекула H-хлор утворена гідрогеном і хлором. У гідрогена ми вже писали в нього один електрон, а в хлора подивимось. За періодичною системою хлор знаходиться у третьому періоді, тобто у нього три енергетичних рівня, а на останньому рівні сім електронів по сьомій групі.
Тут хлор, саме у цій молекулі H-хлор, у нього валентність один. Це важливо, тому що у хлора буває і один, і три, і п'ять, і сім різні валентності, а саме валентність вказує на кількість неспарених електронів. Тобто наш хлор у нашій молекулі H-хлор валентність один, тому всі інші електрони будуть спарені. Один неспарений електрон і шість електронів у неподілених парах. Всього сім електронів. І виникає хімічний зв'язок, утворюється спільна пара між цими неспареними електронами. Але справа в тому, що тут уже різні неметали, і один із них буде більш електронегативний, а один менш електронегативний. Тобто електронегативність – це здатність притягувати до себе електрони. І ми так е- дивимось. Флуор – найбільш електронегативний елемент. Він найсильніше притягує електрони. У нього, ну, він дуже сильний. Він усіх притягне електрони. Оксиген, хлор будуть мати друге місце. Хто ближче до хлора, той буде більш електронегативний. По таблиці ми так орієнтуємось. А якщо нам треба то чітко визначити, чи ми не впевнені, то є ще така табличка електронегативності. Ну тут зрозуміло, гідроген, хлор, хлор дуже близько біля флора знаходиться, хлор буде більш електронегативний, і він буде притягувати до себе цю електронну пару. Він не зможе її забрати, іноді ось так показує, що він, він не зможе її повністю забрати, але він притягує і більше користується цими електронами, ніж гідроген. Тобто буде зміщення таке, і от структурна формула так само, тут одна спільна пара, але вже у ковалентному полярному зв'язку ми показуємо стрілочку, що буде зміщення до хлора. Якщо хлор буде притягувати до себе електрон гідрогена, то у нього буде заряд мінус, тільки частковий, бо він же ж не повністю забрав. Частковий мінус. А у гідрогена електрон майже забрали, але а в нього в ядрі залишилися, залишився протон, то буде у гідрогена плюс, заряд плюс.
Тобто, чому й називають полярний зв'язок? Тому що виникає два полюси – плюс і мінус. Наприклад, розглянемо молекулу води H два O. Вода – це полярна сполука, і ви дуже часто це будете чути, що от полярний розчинник, полярна сполука, а все це через оцей ковалентний полярний зв'язок всередині, між атомами. Вода складається з двох гідрогенів, один оксиген. Коли ви бачите вже, ну от, е, не один-один, як ми писали, а от два гідрогени, один оксиген, значить оксиген буде просто посерединці. Ми оксиген вже описували раніше, що в нього два неспарених електрона і дві пари неподілені. Гідрогени будуть по боках, у гідрогенів по одному, а оксиген, оці, ну, вже неспарені електрони, ми ось так ставимо, що показуємо, тут виникне спільна пара, тут виникне спільна пара. А ці е, дві неподілені пари ми дописуємо. І утворюється зв'язок. Тобто, ось між гідрогеном і оксигеном утворюється спільна пара, і між іншим гідрогеном також. І ось тут залишаємо. Тобто, структурно це буде, отут уже ось такою дужкою, ну, воно буде не дуже гарно виглядати, тому тут ми не будемо вже писати, ми напишемо структурно. І справді, подивіться, що у оксигена валентність два, і від нього відходить дві рисочки, в гідрогена один, і від кожного гідрогена по одній рисочці. Тепер ми визначаємо, хто більш електронегативний, а оксиген взагалі він другий після флуора, він тільки у флуора не може забрати електрони. Тому оксиген буде більш електронегативний, до нього будуть притягуватись ці електрони від одного гідрогена і від другого гідрогена. Він буде притягувати два електрона. Електрони – це мінуси, тому буде два мінус. Частковий два мінус, а у гідрогенів у кожного буде частковий плюс. Тому виходить, що молекула води полярна через те, що в неї виходить плюс і мінус, наче як два полюси. Наприклад, розглянемо чадний газ С О, чадний газ.
Тут у карбона буде валентність два. Якщо в оксигена два, два помножить на один поділити на один – два. Тобто тут у карбона повинно бути тільки два неспарених електрони. Подивимось будову карбона. Він у другому періоді, значить, у нього два енергетичних рівні, а на останньому енергетичному рівні чотири електрона. чотири електрона, два з яких не спарені, бо валентність два. Тобто, значить, ми пишемо два неспарених, всього чотири, значить, буде ще пара. Додати оксиген. Оксиген ми вже описували, що в нього валентність також два неспарених, але він у шостій групі, тому у нього повинно бути шість всього. Значить, іще дописали дві пари. І виходить, тут виходить, що утворюються дві спільні пари, тобто подвійний зв'язок, залишається пара у карбона і дві пари в оксигена. Структурно, ну, тут можна показати, хто буде більш електронегативний. Оксиген буде сильніший, він буде притягувати електрони. Тобто можемо таку дужечку поставити, показати. Але ви побачите, підручнику не завжди так зображають, тому можна показувати, можна не писати. Тут ми вже показуємо, що електрони зміщені до оксигену. І вони, оці два електрона від карбона, вони зміщені, тому буде заряд два мінус, а у карбона навпаки два плюс. В сумі молекула завжди електронейтральна, тому ось два плюса, два мінуса вийшло. І вуглекислий газ С О два. Так, в оксигена валентність два. два помножити на два і поділити на один буде чотири. Тобто тут у карбона чотири неспарених електрони. У карбона всього чотири електрона на зовнішньому рівні, і вони всі неспарені. Тут один карбон, два оксигени. Карбон один, він буде посерединці, і в нього чотири неспарених електрони. Два оксигени, значить один оксиген, другий оксиген. В оксигена ось так неспарений, два неспарених, дві пари, і тут два неспарених, і дві пари.
Виникає зв'язок між одним оксигеном і карбоном і іншим оксигеном. Так, і я ось тут хочу вам показати зараз, що ось тут ось спільні пари ось так виникають. Щоб було добре видно, проводжу тут лінію, бо дуже багато точок. Так, плюсик домалюю. Значить, переписуємо, що виходить: оксиген, карбон, оксиген. Дві пари і тут дві пари. І в оксигена ще дві неподілені пари. Тут домалюю трошки, щоб краще видно було. І ось тут дві неподілені пари. Тобто виходить структурно так. Подвійний зв'язок, але е, ну, оксиген більш електронегативний, тому буде зміщені до оксигену. Один оксиген притягнув до себе два електрони, тому в одного оксигена буде частковий два мінус. І інший оксиген так само притягнув до себе два електрони. Карбона е, забрали аж чотири електрони, тому в нього буде заряд частковий чотири плюс. Так, і розглянемо іще одну схемку С О три. Сульфур. Визначимо валентність сульфура: два помножити на три – шість, поділити на один – шість. Тобто тут шість неспарених електронів. Сульфур знаходиться в шостій групі, в нього всі шість неспарених. Ну, тут уже ми зображаємо, як зручно, щоб просто видно було, як утворюється зв'язок. Тут один сульфур, три оксигени, тому посерединці пишемо сульфур і стараємось так, щоб видно було, що це не спарені електрони. І навколо сульфура повинно бути три оксигена. Один оксиген, у нього два неспарених і дві неподілені пари. Інший оксиген, так, два неспарених і дві, дуже високо написала, так, і дві неподілені пари. І третій оксиген, два неспарених і дві неподілені пари. Тут, щоб було видно добре, я проведу, тобто виходить раз пара, два пара, Ага, не туди. Так. Так, між неспареними утворюється зв'язок. А, і тут між неспареними. І тепер нормально напишемо. У сульфура е, три оксигени. Тут скрізь між сульфуром і оксигеном буде по дві пари, спільні дві пари. І дописуємо ці неподілені пари оксигену. Так, і тепер структурно це буде виглядати, ну, напишу ось нижче тут. Місце є, структурно виглядає ось так. Оксиген більш електронегативний, тому до нього будуть притягуватися електрони. Кожен оксиген притягнув по два електрони, тому біля кожного оксигена буде заряд два, частковий два мінус. А у сульфура забрали, ну майже забрали аж шість електронів, тому у нього буде заряд шість плюс.